Є. GoPro, сніми відео. Та що ж ти така вредна? У мене риба! Секунду. Ха-ха-ха. Клас, дивіться. Знов такий. Щодо проводки, я роблю таку стандартну окуневу проводку. Для цього потрібно вудлище, яке можна робити таку анімацію приманки живим кінчиком. Потрухую отак от просто і підматую слабину. Даю паузи. Чим е, більш активна риба, тим менше можна робити паузи. І, відповідно, чим менша активність, тим довші паузи. Іноді роблю отак, піднімаю і роблю такі протяжечки, бо у мене е, твістерок силікон, так, щоб він е, пограв хвостиком. Поки що всі клювання, що у мене були, всі відбулися от на такому от потряху. І, відповідно, окунь — це риба. Е, якщо ви бачите, що він так дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, нема чіткого клювання, то треба почекати, дати йому трошки заїсти приманку. Блін, як кайфово вони клюють. Просто клас. О, чекай, у мене клює. Ну давай, добирай. Давай ще. Блін, ви бачите, як по кінчику воно прикольно? Не добрав чомусь. У тебе ж є режим перед запису, ти знаєш?
Угу, угу.
Ти ж його і включаєш, щоб було видно, коли у тебе клювання, все. О, ух ти, оцей підсів.
Ну.
Оцей саме, як ти казав, підсів на паузі. Я тобі якраз за режим перед запису.
Дивись, дивись, трава, трава. Правіше бери його.
Так, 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 так.
Оба! Ну такі.
Та ти що? Ну, Петро, ти зловив одного крупного, я от такого не крупного поки що ловлю. Але ти знаєш, на ультралайтик дуже-дуже приємно. І дивись, як він файно їсть. Як просто він файно їсть.
Ну, ця приманка йому дуже сподобалась.
Так, дивіться, двохдюймова приманка, отакий невеликий окунець. Але, ну, просто кайф. Є. Маленький, зовсім маленький. Але такий прикольний. А ні, може і не маленький. Блін, вітруган піднімається.
Ще з вітром капець.
Може і не такий маленький, як попередній, трошки.
Трошки давить. Ні, таке.
На десять грам більше. Ні, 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 Петро, на десять грам більше.
Чуть-чуть більше, ну ладно.
Ну подивись.
Ну ми ж не змагаємось тут, ну ладно.
Ну подивись. Ти, до речі, не забув на свій щотчик мою рибку? Чи ми виходимо з точки?
Зараз. Зараз, зараз, зараз.
От такий у нас окуньок.
А у Петра отакий щотчик.
Ну, сьогодні ми вже зловили п'ять рибок, і Катя мене поки що обганяє.
Прийшов час розказати, на що я ловлю. Сьогодні на такі дводюймові Drago. У Wist в цьому році з'явилися отакі мікси. Це, наприклад, мікс Drago. Тут всі різні кольори. Як бачите, тут вже не вистачає. Один – це той, на який я зараз, от він, ловлю на цей. Один е, от такого кольору був. Якраз той, що у Петра обірвав великий окунь. І ще один також у Петра. Прикольно, що є можливість перепробувати різні кольори, або от такий варіант – це конструктор. В конструкторі йдуть різні модельки, всі по одній штучці. І можна собі розуміти, тобто, ну, підібрати приманку, тип приманки, щоб не таскати з собою на риболовлю дуже-дуже багато різних пачок силікону. І це наш український виробник Wist. Вже п'ять років ловлю з цими приманками і дуже їх люблю.
Коли вітер, це незручно.
О, взяв.
Є.
Ну.
Я ж на точки гарні вожу, та блін.
Ну.
Тепер всі спалив, тепер Катя буде тільки рибу ловити.
<laughs> Я без тебе не поїду, Петро.
Диви.
Диви. Ось. Приманку. Я навіть приманку не міняю, ти бачиш?
Угу.
О.
Є?
Є, так? І навіть... О! Ні, трава.
Там, там і Катюха зараз буде ловити рибу.
Є риба, але вона в траву сіла.
Все нормально.
Зараз буде якось...
Потихеньку важу, потихеньку, потихеньку. Ну це все, точку, точку ми лякали. Це риба. Надіємося, що буде риба.
Та може вже і риби там нема, подивись, скільки я тащу. Що, дивись?
Ти що, дивись?
Ой, блін.
Це капець.
Це такий прям реально, знаєш.
Ну так це вже окунь.
Вау, подивіться. Я не знаю, чи там у мене запис взагалі працює, чи ні. О, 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 знов хорошенький. Ох, та ти що, GoPro, зніми відео. Та ти що, дивись, дивись, йо-моє, подивись, як він цей спінінг.
Катя мене знову обловлює. Це
І це такий хороший.
це що контент?
Капець, капець.
Що, це wist стало чи що?
Та-та-та, ти що, на wist, на wist, на того ж.
Диви.
Ти диви, як він, який супротив.
Капець. Не піднімай вудку вверх.
О, цей більший, цей більший, цей більший, дивись, який.
Збоку, збоку, збоку.
Цей взагалі хорошенький.
Взагалі. Це такий на пательню, да?
О, сюда! І дивись, як жадібно просто.
Взагалі. Це капець.
Показую, показую, люди.
Ну це в шахту.
Drago буде ставити? Візьми, ну, візьми, у мене там ще є, без питань. Дивіться, оце реально окуняра. Подивіться на мою руку. Це реально окуняра. Такий гарний, такий пузатий. І зараз ми тебе покажемо людям.
Так, він же ж круто взяв просто. Да, крупніших ловити поприємніше буде. Віддай. Оп. Дивіться, два, два дюйми драго. І маємо такого от красеня. Пливи, мій хороший. Пливи, мій хороший. Ой.